Понятно.
Діти якісь приходять нові.
Ну от якщо ти хотіла навчити, то за допомогою доріжки навчити не вийшло і не вийде. Щоб навчити, їх треба перед доріжкою посадити і сказати: от дай мені червону баночку і червону квіточку. Ти перед доріжкою береш баночку і кажеш: дивись, червоний, червоний дітям, червоний. О, дивись, такий самий червоний. Я червону поставлю в червону баночку. Показала, давай жовту баночку, жовту квіточку. Потім це ми відклали. Тобто ми показали один. О, жовтий, дивись, мене жовта квіточка. Однакові. Жовту поставлю, дивись, жовтий, жовтий, да? Червоний, червоний. Потім береш синій, показала, а потім ти робиш так, дай мені ще синю баночку, синю квіточку.
Мгм. Мгм.
Ти отак от ставиш баночки перед дитиною і кажеш: ось тобі синій, куди поставиш? Да.
Мгм. Мгм.
І ти дивишся по дитині, чи ставить вона?
Мгм. Мгм.
А, все, і ти така, ага, ця дитина смикнула. Потім там Маша, тримай, а тобі червону, куди ти поставиш?
Мгм.
Маша раз в жовту. Така, дивись. І тут до Маші доходить, що ти від Маші хочеш? Дивись. І тут Маша починає бачити різницю. Постав, Маша, в червону. І Маша ставить червону. І тоді ти розумієш, що дитина зрозуміла, і ти можеш їх пустити по доріжці.
Мгм.
Бо коли вони йдуть по доріжці, вони думають про те, як пройти по доріжці, як втримати цю квітку, щоб вона не впала.
Мгм. Мгм.
Да? По дорозі вони ще відволікаються на когось, і вони в цей момент інтелектуально не тягнуть навчатися. Тобто доріжка – це виключно закріплення, не навчання.
Мгм.
Тобто, якщо ми додаємо якусь інтелектуальну вправу або якесь завдання, це має бути закріплено. Ще один момент, чим мені не сподобались ці квіточки.
Що я виймала.
Те, що виймала, да, це тут було б класно зробити багато дірочок, і воно би було круто.
Мгм. Мгм.
А чому погано виймати? Тому що дитина несе оцю квіточку, всю доріжку несе.
Обесцінювання, да? Мгм.
Да, дійшла до тієї баночки, вона всунула, і вона ж молодець, от, результати її роботи. А тут Свята раз і виклала.
Мгм. А, ну, тут щось теж було таке в якомусь уроці. Коли вони стоять тут уже, ну це типу підказка вже є.
Да, це підказка, да.
Це підказка. А ще от про що хотіла поговорити. Я от просто думала над тим питанням. Одна вправа, там одна тема, декілька груп, різний вік. Я готую одну тему, а вправа ускладнюється і полегшується.
Так.
От тим, хто були трошки менші зранку, перша група, я їм просто давала без кришки.
Так.
І вони всі просто несли, і тоді квітки всі лишалися. Ну, сюди просто, ну, да.
Ну, понятно, фізично не...
Це розраховано на одну. Ну, от, оце. Думала, ну, Коротше, хочемо ще просто більше, щоб там в якихось кришках була більша дирка, да.
Да, щоб міняти просто кришки.
Да. І от ідея була така, що їм, окрім того, щоб в колір попасти, їм треба ще в цей маленький отвір попасти. Ну, бо тут ще ця моторика.
Ну, якби ти хотіла просто в отвір, тоді би ти не прив'язувалась, ти би до кольору.
До доріжки.
Ну, вставив і вставив, і молодець.
Угу.
Ну, навіщо тобі ще по кольору, ще й в дірочку, ще й доріжка, нащо ти їм таке велике навантаження даєш?
Ну, бо в мене 45 хвилин.
Якщо хочеться довантажити дітей, ми їх довантажимо на інтелектуальних хвилинках.
Ага.
Ми сіли і за 30 секунд можна напхати в них стільки, що вони зроблять пшшш.
Угу. Угу. Угу.
Ну, нам не треба ізгалятися і придумувати такі штуки.
Угу.
Насправді. Навіть інтелектуальну хвилинку, якщо ти хочеш з кольорами, сіли за стіл, поклала жовтий, червоний, синій, розкидали їм квіточки, і вони тобі ці квіточки порозкладали по кольорам. Тобто тобі не треба банка, квіточка, квіточка. Виглядало гарно, там такі чоловіки в руках квіти. <laughs> Виглядало прям бомбісно. От, що мені ще не подобається? Ну, сама по собі серединка, вона тут зайва, насправді. Якщо ми сортуємо по кольорам, вона має бути виключно одного кольору, бо ну, тут чорний ну, ніяк не причепиться, думаю, що ви розумієте.
Да? Мгм. Мгм. Мгм.
Да? Тут чорний, тут взагалі білий. Деяка дитина може зависнути, да? Там жовтий з чорним, а тут от червоний з білим. Ну, тут то це вже не червоний, а це вже не жовтий. Ну, тут от дехто може взагалі бджолу згадати, ну, наприклад, таке ж теж може бути. Тому серединка зайва – це перший момент. А другий момент, тут є така довга ніжка, яка відриває візуально квітку від банки.
Мгм. Мгм.
Якби вона, наприклад, вставлялася хоча б ось так, вам видно, що жовтий з жовтим співпадає, бо це попадає в поле зору.
Мгм. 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 Мгм.
Все, що попадає в поле зору, воно з'єднується. Все, що не попадає в поле зору, дитина ще не здатна в голові з'єднати речі.
Мгм. Мгм.
І оця довга палка, вона їх роз'єднує. І отут от зрозуміти, що жовтий до жовтого ще складніше. Тобто, може, якийсь там 3,5 вони би змогли це зробити, але в 3,5 це не актуально. Вони і так вже жовтий з жовтим співпадуть.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо ви робите ніжки, то вони мають бути, я там на камері покажу, ось такі. Ну, є різниця.
Мгм.
І коли воно ось так от.
Ну да. Мгм.
Бо вони, коли несуть квітку, вони дивляться сюди, вони сюди не дивляться.
Мгм.
А коли вони сюди дивляться, вони сюди не дивляться.
Мгм. Не бачать квітки. Мгм.
От, тому сама по собі вправа, ідея прикольна, а цілі, які ти досягала, ну, вони трошечки мимо <laughs> пройшли.
Мгм.
Виглядає дуже класно, вони такі добротні, вони такі дерев'яненькі, ну класні. Тут воно товстенький оцей фом, воно дуже приємне на дотик, баночки теж, ну, класно виглядає, круто. Але щоб досягати якихось цілей, воно не функціональне. Тобто гарне, але не функціональне.
Мгм.
Тому якби ти просто зробила якусь грядку або там в батарею би висадили ці квіти, по суті, пользи було би більше набагато.
Вот, да, грошей денег.
<laughs> Якби от <laughs> позапихали, да, воно б гарно виглядало.
Да, все.
Тут, правда, якісь стопики треба було, щоб воно не провалювалось до кінця.
Угу, угу, угу.
Ну, і так я теж думаю, добре. Тому от ця вправа мені не сподобалась. От. Або просто банку без кришки і просто букет збирати теж було би непогано.
Угу, угу, угу. Ну, це не попало в кадр. Угу.
А, це було.
Це було вперше. Угу.
Ну, там по кольорам було.
Да.
А от як отак от в тебе стоїть, так же теж можна було зробити.
Да. Просто з однієї вази в іншу, да?
Да, просто з однієї. Або там могла бути не ваза, там, наприклад, можна було якусь імпровізовану собі грядку зробити і з грядки носити вазу, складати квіти.
Імпровізована грядка — це так довго. Ні, ми довго думали над імпровізованою грядкою, і ваза вийшла імпровізована.
Є такі штуки. Я купляла собі під крупи. Такі, вони йдуть такі худенькі, довгенькі. Туди можна насипати рапсу або землі і навтикати отак от в ці штуки, я тобі сфоткаю.
Угу, угу.
І буде імпровізована грядка.
Дякую.